За вікном осипаються роси, цвітом білим покрився сад, посріблились матусині коси від тривог, що приніс листопад. Вже і сили не ті, що раніше, часом втома схиляє плече, але серце привітне і щире Божий спокій сім'ї несе. У очах твоїх, люба матусю, я читаю своє життя. Кожен день за тебе молюся, бо у нас ти лише одна. Ми цінуємо твою турботу, на вівтар ти поклала життя. У щоденних життєвих клопотах заховалася доля твоя. Найрідніша на світі, матусю, ми щасливі, що ти жива, що не раз до тебе звернуся, щоб почути твої слова. У словах не вмістити подяку за щасливе наше життя. Ти зробила усе можливе, щоб в нас доля щаслива була. Хай примножить Господь ще років до твоїх ще прийдешніх років, щоб до старості разом з Богом ми з тобою щасливо жили.